Вітаю, друзі! 21 листопада, сьогодні з вами знову Валерій Клочок. Вчора я вам розповідав у вечірньому відео, що Путін десь зник, його не стало. І справді його впродовж 3 тижнів не було, а сьогодні він надвечір з'явився. Виступив зі зверненням до російської нації, хоча, ну, як на мене, мабуть, до населення буде правильно, і прокоментував удар по Дніпру. Чим били, як били, яка реакція Заходу на цей удар балістичною ракетою, поки що так скажу обережно. Давайте розберемося і що, власне, це означає. Підписуйтесь, коментуйте і поширюйте відео своїм знайомим і друзям. Сьогодні по обіді, після атаки Росією Дніпра, як стверджувалося міжконтинентальною балістичною ракетою, із заявою виступив президент України Володимир Зеленський і підтвердив, що це була міжконтинентальна балістична ракета, яка саме він не назвав. Говорили про рубіж та, можливо, якісь інші, ну багато було коментарів. Я вам в ранішньому відео розповідав про те, якою може бути ця ракета. І справді вона не мала великого бойового заряду, але це, як виявилося, було випробуванням. Втім, про це ми з'ясували ближче до кінця дня, коли виступив зі зверненням Путін, а до цього західні засоби масової інформації поговорили про те, що ж туди могло прилетіти, чи міжконтинентальна балістична ракета, чи не міжконтинентальна, чи ракета середньої дальності, ну і таке інше. Багато було заяв, і навіть пізніше Міністерство закордонних справ України повідомило про те, що вони не впевнені в тому, що говорив президент України Володимир Зеленський, а саме не впевнені в тому, що це була російська міжконтинентальна балістична ракета, що це могла бути ракета середньої дальності. В чому, власне, різниця, як для мене, то особисто ні в чому, тому що удар був справді дуже потужний. Представник Європейської комісії Петер Стано заявив, що застосування такої міжконтинентальної балістичної ракети є черговою ескалацією з боку Росії. Але, як сам пояснює Путін, я пізніше скажу, це його відповідь на удари західної зброї по території Росії. Петер Стано своєю чергою сказав, що Європейський Союз ознайомлений із повідомленнями про використання Росією таких ракет і наразі аналізує ситуацію, і справді західні партнери доволі обережно підходили до того, що ж саме потрібно говорити про удар Росією по Україні. Хоча вони завжди дуже обережно в цьому плані висловлюються і могли б бути якимись різкішими. Ну, наприклад, речник Міністерства закордонних справ Франції Крістоф Лумен сказав, що якщо удар російською міжконтинентальною балістичною ракетою по Україні підтвердиться, то це буде надзвичайно серйозною подією, що свідчитиме про продовження ескалації з боку Росії. Ну, десь перегукуються ці всі заяви і від одних, і від інших наших партнерів. Але до кінця дня світ загалом зачаївся у питанні того, яку ж спільну позицію сформувати стосовно того, чим же Путін бив по Україні. Ну, а Путін поставив крапки усі над «і», хоча я скажу правильніше так буде, поставив три крапки, тому що це лише продовження великої історії.
Бо певна інтрига з'явилася під час брифінгу Захарової, якій зателефонували під час цієї події і сказали, що ми удари балістикою по Україні не коментуємо. Пізніше вона сказала, що нічого екстраординарного і ніякої інтриги в цьому телефонному дзвінку нема, тому що їй повідомили про те, чи варто коментувати це, чи ні. Кремль впродовж тривалого періоду, я вважаю, я в цьому переконаний, напрацьовував свою позицію, яку він міг би публічно оголосити устами Путіна, якого впродовж 3 тижнів взагалі не було на публіці. І ввечері Путін сказав наступне, що Росія атакувала Україну ракетою середньої дальності «Орешник». Це був випробувальний пуск цієї новітньої ракети. Я спробував знайти якусь інформацію у мережі інтернет про цю ракету, не знайшов абсолютно нічого. Путін сказав, що конфлікт в Україні після удару західними ракетами по Росії набув глобального характеру. Звертаю вашу, друзі, увагу саме на цю тезу, тому що вже відомо про те, що ракети Storm Shadow, а також Атакамси прилетіли по території Росії. Путін про це у своєму зверненні підтвердив. І підтвердив, що був удар і по складу боєприпасів у Брянській області, і по командному пункту в Курській області. Він каже, що там нібито ніхто не загинув, але Збройні сили України повідомляють про те, що там загинули і північно-корейські генерали. Ну, справді, у Росії ж своя правда, у них вона така, якою вони вбачають. Також Путін сказав, що Росія має право застосовувати ракети проти тих країн, які дозволяють Україні застосовувати західну зброю проти Росії. Тепер рахуйте, що Росія готова нанести удар як мінімум по Великобританії, запам'ятайте це, і також по Сполучених Штатах Америки. У них є міжконтинентальні балістичні ракети, в них їх доволі багато мають, понад 500. Вони робили цей запас впродовж тривалого періоду, понад 20 років. Зараз уже чимало є повідомлень в мережі інтернет про те, скільки яких ракет, куди вони можуть долетіти, і дійсно це дуже потужні ракети. Як запевняє Путін, їх збити неможливо. І справді наші аналітики з Defense Express і інші, які знаються на питаннях ракетних, говорять про те, що збити ці ракети на практиці ще не вдавалося. Хоча Україна зробила заяву про те, після цієї атаки, що ми потребуємо більше систем протиповітряної оборони, і принаймні говорять, що справді є системи, які можуть перехоплювати такі ракети. Путін також сказав, що Росія і далі буде використовувати нові види озброєння по тих об'єктах, по яких вирішить сама. Тобто вона може вдарити по Лондону, ну, можливо, не по самому Лондону, вона може вдарити по будь-якій країні НАТО, мотивуючи це тим, що Великобританія співпрацює, наприклад, там з Естонією, Литвою чи Латвією, чи з Польщею, чи з іншими країнами, ну, з Німеччиною, до прикладу. Тобто, в принципі, вже Кремль сказав, що вони не обмежують себе у питанні, по чому і по кому і куди бити. Також Путін сказав, що Росія буде заздалегідь повідомляти мирних мешканців України у разі застосування цих систем, мається на увазі «Орешник», або, мабуть, якихось інших. Він каже, що їх збити нереально, ми це, мовляв, перевіряли, ми підходимо до цих питань, говорить Путін, дуже по-гуманному.
Хочеться додати щось дуже невульгарне з цього приводу, але не буду, краще напишіть ви в коментарях, що ви думаєте про гуманність Путіна. Також він говорив, що застосування Орешника – це відповідь на плани Сполучених Штатів Америки з виробництва і розгортання ракет середньої і меншої дальності. Він натякав на те, та він прямо говорив, що, мовляв, Сполучені Штати Америки винні усьому, вони спровокували війну. Ні-ні, не Путін, вони спровокували війну в Україні. І взагалі в 2019 році, коли вони розірвали договір про ракети середньої і меншої дальності, то вони загалом далі проштовхують ескалацію, а Росія ескалацією взагалі не займається. Ну і він також говорить, що Росія надає перевагу мирним засобам, але готова до будь-якого розвитку подій. Відповідь буде завжди, наголосив Путін. І, мабуть, думає, що поставив цій історії крапку. Але я думаю, що це лише три крапки, друзі. Я переконаний, що ситуація лише розгортається, набуває абсолютно іншого характеру, як то вона могла б рухатися. Я маю на увазі, що ми пропонували Путіну сісти за стіл переговорів без будь-яких умов. І, як сказав президент України Володимир Зеленський буквально вчора у інтерв'ю телеканалу Fox News, що Україна розуміє, що в силовий спосіб вона не зможе повернути кордони 91-го року, в тому числі Крим, тому готова до дипломатичного шляху повернення цих територій в перспективі на багато років вперед. Але тепер ситуація кардинально змінюється. Справа в тому, що відповідь Путіна на удари західною зброєю, як він це говорить, вона означає, ще раз наголошу, в розумінні Путіна, що конфлікт в Україні вийшов на глобальний характер. Фактично, він говорить про те, що проти Росії уже прямо воюють країни НАТО. Так, він говорив це і раніше, але тепер у нього, як він каже, розв'язані руки для того, щоб бити по країнах НАТО. Різні можуть бути варіанти і версії розвитку подій, сценарії також розглядаються різні. Я вам вже також неодноразово на цьому наголошував. Ми в рамках Центру громадської аналітики «Вежа» з моїми колегами неодноразово обговорювали про можливі гібридні чи конвенційні атаки проти країн, наприклад, Балтії чи Польщі. Повторюся знову, ніхто цього не виключає. І Росія готує такі сценарії. І такі сценарії знають у розвідках різних країн. Зокрема, сьогодні російський посол у Британії Андрій Келін заявив, що Лондон тепер безпосередньо залучений у війну проти України. Британія своїм чином відповіла, що готова направити своїх солдатів на війну з росіянами. Що дуже примітно, що вони готові відправити солдат у Східну Європу, тобто воювати проти Росії не на території Великої Британії, а умовно на території Польщі, Румунії, можливо, якихось інших країн, Болгарії, ну мало чи де, а можливо навіть і на території України. Про це заявив заступник начальника штабу оборони Британії генерал-лейтенант Роб Маговен.
Так, ми чули таких багато заяв раніше, і Франція говорила про те, що готова відправити відповідний обмежений контингент. Але чим далі, тим більше таких заяв, які раніше від Макрона сприймалися як, ну, знаєте, несерйозні, сьогодні лунають високопосадовців різних країн, від Естонії, в тому числі очільника закордонного відомства, якщо не помиляюся, не робив заяву кілька днів тому, що так, їхні війська, війська Європи можуть бути направлені до України. Але вони можуть виконувати три місії, друзі. Це за моїми спостереженням. Перша місія – це навчання наших військових. Поки що дуже обережно до цієї ініціативи відносяться, говорять, що ну так, якщо військові НАТО будуть присутні в Україні, то Росія це буде розцінювати як безпосередню участь НАТО у війні проти Росії. Путін вже сказав, це відбулося. Всі заборони зняті, всі застереження вже все, вони відійшли в минуле, можете відправляти. Друга місія, яку можуть виконувати військові на території України – безпосередньо брати участь у бойових зіткненнях на сході України. Це зараз також може видаватися фантастикою, але якщо країна НАТО ухвалює таке рішення не в рамках НАТО, а як окрема країна, то таке може бути. Північна Корея долучилася до війни проти України на боці Росії? Долучилася. Але вона ховається від цього, вона не показує, що тут конкретно північно-корейські війська, вона переодягає їх, видає їм свої документи. Чому ми не можемо такого робити? Можемо, і таке може бути. Але не думаю, що НАТО буде ховатися. І третя місія, яку вони тут можуть виконувати, це миротворча по лінії замороження. Лінія фронту може перетворитися у демілітаризовану зону, яку контролюватимуть війська Європейського Союзу. Але поки що про третій варіант, певне, Путін не хоче говорити, тому що ні про яку заморозку, про що я вам розповідав у попередньому відео, до речі, перегляньте. Путін не хоче навіть думати. Для нього важливо, як він каже, достіження всіх целей СВО. Але чи так станеться? В мене чим далі, тим більше, друзі, зараз вже з'являється думок про те, що ситуація пішла не на користь Путіну дуже. Чому? З дуже цікавою заявою сьогодні виступив Валерій Залужний, який є послом України у Великобританії. Він сказав, що Третя світова війна вже розпочалася, можна так вважати, і, на його переконання, сьогодні є унікальний шанс західному світу раз і назавжди вирішити проблему Росії. Тобто завдати їй стратегічної поразки. На що Путін сказав, що якщо хтось думає завдати Росії стратегічної поразки, то цього не буде. Він дуже помиляється, такого не станеться. Не всі країни пристають, наприклад, як на позицію сьогодні Великої Британії, яка говорить про відправку своїх військ до України чи на Східний фронт Європи, скажімо так. До прикладу, Іспанія наголосила на тому, що дотримується принципу ненадання Україні зброї, здатної завдати ударів по території Росії. Поставки озброєнь з Іспанії обмежуються виключно технікою, яка використовується для оборонних цілей. Про це заявила міністерка оборони Іспанії Маргарита Роблес. Звісно, будуть такі заяви.
Звісно, Орбан не буде говорити про те, що він підтримує, наприклад, удари по території Росії західною зброєю. Звісно, і Фіцо до цього кола доєднається. Але це не означає, що окремі країни, ще раз скажу, Північно-Атлантичного альянсу не будуть проявляти рішучість. Британія уже відповідно заявою говорить про те, що просто неминуча їх участь у цьому конфлікті, так само, як і інші країни. Я скажу так, друзі, найбільш вірогідним об'єктом атаки Росії дійсно є Північна Європа та Східна Європа, на відміну від Західної, яка, як завжди, сидить в тилу. І тому саме лідери цих країн будуть говорити про необхідність безпосереднього долучення до конфлікту, який, як каже Путін, став уже глобальним. Відповідним чином на всі ці події реагує і світ. Зрозуміло, що коливання будуть, і вони можуть бути і на користь Росії, тому що Росії війна вигідна. От, наприклад, ціни на нафту скочили більш ніж на 2% за сьогоднішній день. І, ймовірно, це пов'язано з тим, що Росія завдала масштабного ракетного удару по території України і не простою ракетою, а ракетою середньої дальності, яка може нести величезний бойовий заряд. І, звісно, що ця історія не приваблива для нас, тому що на цьому тлі Росія може заробляти більше грошей. Втім, це один із сценаріїв, яким ми можемо сьогодні рухатися для досягнення своїх цілей, саме збереження України. Бо якщо країни НАТО долучаться до війни проти Росії, то кінець Росії буде набагато швидшим. Це поки що попередній аналіз тих подій, які відбулися на сьогодні, тому що динаміка змін доволі стрімка. Я відзначаю те, що позиції світу змінюються, ледь чи не зі швидкістю світла, без перебільшення. І найближчий день-два ми побачимо ще мало з цікавих заяв і продовження цієї історії. Історії із заявою Путіна, який фактично оголосив війну усьому західному світу. І якого не піддержали сьогодні Китай публічно, і я більш ніж переконаний, що вони не стануть на його сторону, хоча і допомагають Росії, і також обережний дуже Іран. Ну і Пхеньян також нічого не говорив, хоча він раніше заявляв про те, що готовий створювати військові союзи проти західного світу. І наостанок, друзі, вам ще одна новина, яку я назвав би крінжем дня. 21 листопада Міжнародний кримінальний суд відхилив скарги Ізраїлю на юрисдикцію суду щодо ситуації в Палестині та видав ордери на арешт прем'єр-міністра Ізраїлю Беньяміна Нетаньяху та вже колишнього міністра оборони Йоава Галанта. Сполучені Штати Америки сказали, що вони не визнають це рішення, та вони, в принципі, Міжнародний кримінальний суд не визнають, але скандал міжнародний на тлі такого рішення буде однозначно. Він уже розгортається. За цим також буду слідкувати, вам повідомлятиму подробиці, підписуйтесь на канал, пишіть свої коментарі, поширюйте цю інформацію друзям і пишіть, що ви думаєте з приводу такої заяви Путіна і позиції Великобританії. Чи справді якась із країн долучиться до нас, допомагаючи бити росіян на нашій території? Дякую, друзі, що були зі мною. Дякую, що підтримуєте мою роботу. Підписуйтесь, коментуйте, поширюйте відео друзям. Як завжди, прошу вас про це. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь. Все буде Україна!